У глибинах російського Оренбурзького газового комплексу, що забезпечував теплом половину Москви, панував звичний нічний спокій. Черговий оператор, кутаючись у бушлат, пив чай з горілкою і дивився на миготливий екран радара. За вікном заметіль, мінус 20, сніг засипав антени, а на моніторі танцювали десятки білих плям. «Птахи», – пробурмотів він, навіть не підозрюючи, що на цю станцію вже понад годину полює український дрон. Менше ніж за 2 хвилини тут мав вибухнути об'єкт вартістю понад 300 мільйонів доларів. І зробить це машина, яка коштує менше, ніж уживаний пікап. Український безпілотник UJ-22 Airborne, розроблений на базі цивільної авіації, ніс під своїми крилами три FPV-дрони Wild Hornet, мініатюрні шершні з п'ятифунтовими зарядами, чотири здатні проплавити 2 фути бетону. Вони летіли крізь снігову бурю, використовуючи її як природну маску. Так народилася тактика, що отримала кодову назву «Привид хуртовини». Усе почалося за 4 години до вибуху в бункері поблизу Харкова. Там група інженерів і військових готувала літак до вильоту. Потужний двигун «Ротакс» ревів у тиші, вібруючи на бетонній смузі. UJ-22 піднімався в небо, несучи 45 фунтів вибухівки на межі своїх можливостей. Маршрут пролягав на 500 миль у глиб Росії. Мета – обійти радарні куполи С-400 і вдарити прямо у серце російського газового монополіста. Чому саме взимку? Тому що Україна чекала цього моменту. Вона знала, коли настане холод, російська енергосистема буде максимально вразливою. Кожен завод, кожен насосний вузол працює на межі. Один точний удар, і ціла область залишиться без тепла. Українські інженери розрахували все з неймовірною точністю. Штучний інтелект, встановлений на UJ-22, аналізував метеодані супутників НОА у реальному часі, вибираючи найпотужнішу хуртовину. Сніг мав приховати тепловий слід, вітер спотворити радарні сигнали, а низька хмарність зробити дрон невидимкою. Під прикриттям бурі літак ішов на висоті лише 30 метрів, уникаючи радарів, як спортивний автомобіль, що проскочив повз поліцейський радар. На російських екранах усе виглядало як зграя птахів, загнаних вітром. Але серед птахів летіла смерть для російської зими. Система С-400, яка мала відбивати атаки винищувачів і ракет, виявилась безсилою перед маленькою повільною мішенню, що ховалась серед снігу. Українська сторона назвала цей трюк «стартап проти імперії». Усе, що створювалося мільярдами, знищувалося винахідливістю й точністю. На відстані 300 миль від кордону безпілотник відкрив свій внутрішній відсік. Один із трьох шершнів вилетів назовні й почав підійматися, імітуючи на радарах зграю великих птахів. Алгоритми російського С-400 заплутались у хибних сигналах і почали відстежувати фантоми. Тим часом головний дрон продовжив політ на висоті менше 100 футів під самими сніговими хмарами, де фізика ставала союзником. Оператор у Києві з позивним «Вайпер» контролював усе через зашифрований 5-канал, який змінював частоту 1500 разів за секунду, уникаючи будь-якого глушіння. Навіть російська система «Каскад-4», яка вважалася найсучаснішою, не змогла зупинити сигнал. Її перешкоди були для дрона як фоновий шум для навушників із шумопоглинанням. На російській стороні панувала впевненість – нічого не прорветься крізь цю хуртовину. Командир бази на прізвисько Ведмідь сидів перед пультом, спокійно спостерігаючи за моніторами. Він не знав, що сніг, який здавався йому захистом, став ідеальним щитом для ворога. Українці використовували саме те, чим росіяни пишалися їхню зиму, як зброю. Коли UJ-22 досягнув першої контрольної точки, все йшло ідеально. Російські радари ловили лише фантомів, але справжня боротьба ще не почалася. Попереду було 90 секунд тиші, які вирішать долю російського газового серця. Коли UJ-22 залишалося менше 100 миль до цілі, буря раптом посилилася. Сніг перетворився на стіну, крізь яку не проходило навіть світло фар. Система GPS почала давати збої, а комп'ютер дрона фіксував відхилення траєкторії на 20 футів. Для будь-якого звичайного безпілотника це була б катастрофа. Але український апарат мав свій козир – автономну систему інерційної навігації, побудовану на гіроскопах і акселерометрах. Його не можна було заглушити, бо він орієнтувався не по сигналах, а по фізиці. І все ж найгірше було попереду. Російська станція «Каскад-4», розташована неподалік, увімкнула повне глушіння. Потужний електромагнітний імпульс накрив простір радіусом у десятки кілометрів. Екран оператора «Вайпер» у Києві спалахнув статичним шумом, відео зникло, зв'язок обірвався. На кілька хвилин повна тиша. У будь-якій іншій армії це означало б кінець місії.
Але не для українців. UJ-22 продовжив політ самостійно, його штучний інтелект перейшов у автономний режим. Алгоритм продовжував обчислювати положення за зміною швидкості, висоти та вітру. Навіть без GPS він залишався на маршруті з точністю до метра. Поки росіяни святкували успішне глушіння, дрон мовчки перетнув їхню зону перешкод. Через 1,5 хвилини відеозв'язок знову ожив. Вайпер побачив на екрані білу пустку, а потім темну тінь силосу. Відстань до цілі 10 миль. Тут розпочався фінальний акт. UJ-22 розкрив відсік і випустив двох шершнів. Один одразу піднявся догори, розгорнувши фальш-радар, який почав генерувати десятки хибних сигналів. На російських екранах з'явилися пташині зграї, теплові плями, фантоми сотні мішеней, яких не існувало. Оператори С-400 намагалися зрозуміти, куди стріляти, але система перевантажилась. Її процесори просто не встигали фільтрувати шум. Другий дрон бойовий знизився майже до землі. Його камера показувала лише білі спалахи й чорні плями, все, що лишалося від бурі. Російські установки «Панцир-Соден» відкрили вогонь навмання. 5000 снарядів за хвилину, кулеметна злива, яка мала б розірвати все живе. Але дрон йшов під самою межею огляду там, де система не могла нахилити стволи достатньо низько. Оператор бачив лише розмиті пікселі. Він більше не керував, він жив усередині дрона. Його пальці рухалися інстинктивно, коригуючи курс на міліметри. Дрон обертався, ухилявся, ковзав у повітрі, ніби мав власну волю. «Лети, красеню», – прошепотів Вайпер, стискаючи джойстик. В Оренбурзькому командному центрі все виглядало інакше. Командир Ведмідь кричав у рацію: «Ціль під радаром! Вогонь нижче!» Але його офіцери бачили лише порожній екран. Для них буря стала білою завісою, крізь яку ніхто не міг пройти. 30 секунд до удару. На екрані Вайпер силует газового резервуару 250 метрів заввишки. Зсередині мільйони кубів метану під тиском у 2000 PSI. Дрон ішов на ціль зі швидкістю 200 км/год на висоті кількох метрів. 10 секунд. Український оператор натискає перемикач бойового режиму. Штучний інтелект фіксує найслабше місце конструкції стики бетонних плит. Камера показує блискучий метал у прицілі. 5 секунд. На панцирі починають кричати. Але вже пізно. Останній маневр, і шершень входить у бетон, як куля в лід.